Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот вісімдесят шість. Максимальна маса білого ведмедя вісімсот кілограмів, що становить дві п'ятнадцятих максимальної маси індійського слона або шістсот сорок відсотків максимальної маси лева. Знайдіть максимальну масу. Перше – індійського слона, друге – лева. Починаємо? Пропоную скласти скорочену умову. Я пишу ведмідь, слон та лев. За умовою маса ведмедя вісімсот кілограмів. Записали. Далі. Ми не знаємо масу слона і масу лева, але ми знаємо, що, дивимось в умову, ведмідь з його масою становить дві п'ятнадцятих максимальної маси індійського слона. Тому я пишу дві п'ятнадцятих, тобто маса ведмідя це і є дві п'ятнадцятих від маси слона. Далі. Ще ми знаємо, що маса ведмідя це становить шістсот сорок відсотків від маси лева. Записали. Все. Розв'язання. Давайте аналізувати. Ми спочатку можемо знайти масу слона. Ми знаємо, що маса ведмідя вісімсот кілограмів, і це становить дві п'ятнадцятих від маси слона. Тобто ми знаємо масу частини. А як знайти число за даними значеннями його дробу? Тобто ми шукаємо число за його дробом. Число за його дробом знаходиться діленням. Ви це все добре знаєте, ми це все вчили. Нам треба вісімсот поділити на дві п'ятнадцятих. І для того, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба вісімсот помножити на п'ятнадцять других. Далі, щоб натуральне число помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тому я в чисельник пишу вісімсот помножити на п'ятнадцять, в знаменник два, це дріб треба скоротити на два, вісімсот два поділили на два, в чисельнику чотириста, в знаменнику один. Отже, у нас в чисельнику чотириста помножити на п'ятнадцять. Це буде шість тисяч. В знаменнику один.
І це дорівнює шість тисяч. шість тисяч кілограмів. Але ми ж не кажемо шість тисяч кілограмів. Треба перевести в тони. шість тисяч кілограмів – це шість тонн. Тобто маса слона шість тонн. Друга дія. Ми знаємо, що маса ведмідя вісімсот кілограмів. І це становить шістсот сорок відсотків від маси лева. Відсоток від числа також знаходиться діленням. Але я хочу вам показати інший спосіб. Можна скласти пропорцію. Давайте таким чином і виконаємо другу дію. Я пишу вісімсот кілограмів – це шістсот сорок відсотків. За умовою маса ведмідя становить шістсот сорок відсотків від маси лева. Тому невідомо, скільки кілограмів маса лева, це сто відсотків. Складемо пропорцію. вісімсот так відноситься до ікса, як шістсот сорок відноситься до ста. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, х, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти, вісімсот помножити на сто, і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, поділити на шістсот сорок. В знаменнику шістсот сорок. Залишилось тільки обчислити значення дроба. Пропоную одразу скоротити на десять, закреслили нулі. Тепер десять та шістдесят чотири ділю на два. В чисельнику п'ять, в знаменнику тридцять два. Тепер пропоную переписати, що у нас залишилось. вісімсот помножити на п'ять в чисельнику, в знаменнику тридцять два. Та, от можна скоротити і на більше число, але давайте так, на вісім ділимо. І чисельник, і знаменник. В чисельнику сто, в знаменнику чотири. І тепер ще на чотири. сто поділити на чотири і чотири поділити на чотири, в чисельнику буде двадцять п'ять, в знаменнику один. Отже, у нас залишається в чисельнику двадцять п'ять помножити на п'ять, в знаменнику один, а це дорівнює сто двадцять п'ять перших. І це дорівнює сто двадцять п'ять кілограмів. І ми з вами знайшли масу лева. Все. Відповідь. шість тонн. Це ми відповіли на перше питання. Та на друге питання сто двадцять п'ять кілограмів. Все, завдання виконано.
Номер сімсот вісімдесят сім. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка навчається близько двадцять тисяч студентів і студенток. Кількість студентів і студентів Кембриджського університету, Велика Британія, становить шістдесят відсотків кількості студентів і студентів Київського університету, або три сьомих кількості студентів і студентів Геттінгенського університету, Німеччина. Скільки студентів і студенток навчається в Геттінгенському університеті? Добре. Починаємо. Складемо скорочену умову. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Відомо, що навчається приблизно двадцять тисяч студентів. Так. Далі. Ще нам дано Кембриджський університет. Пишу. Кембриджський університет. Невідомо скільки студентів, але подивіться в умову. шістдесят відсотків від кількості студентів Київського університету. Тобто ми пишемо шістдесят відсотків від кількості Київського університету Тараса Шевченка. Далі. І відомо, що це становить три сьомих кількості студентів Геттінгенського університету. Тому я пишу Геттінгенський університет, невідомо скільки студентів, але відомо, що кількість студентів Кембриджського університету це є три сьомих від кількості Геттінгенського університету. Тому напроти Кембриджа я пишу три сьомих, тобто це три сьомих і стрілочка до Геттінгенського університету. Розв'язання. Задачка геть не складна. Тут просто що накрутили з цими університетами. Поїхали. Перша дія. Подивіться. Нам відомо, що в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка дві тисячі студентів, а в Кембриджі шістдесят відсотків від двадцяти тисяч. Як знайти відсоток від числа? Відсоток від числа знаходиться множенням. Але спочатку треба перетворити відсотки у десяткові дроби.
Ділимо шістдесят на сто, отримали нуль цілих шість десятих. Ми ж, коли поділили на сто, ми кому перенесли вліво на два кроки. І отримали нуль цілих шість десятих. І нам треба нуль цілих шість десятих помножити на двадцять тисяч. Це все можна помножити дуже легко усно. Дивіться, я пишу двадцять тисяч помножити на нуль цілих шість десятих. Для того, щоб помножити на десятковий дріб, спочатку треба виконати множення, не звертаючи уваги на коми. Я множу шість на двадцять тисяч. Це дорівнює сто двадцять тисяч. Але в результаті треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Тобто треба відокремити справа наліво один знак. І поставити кому. Прибираю після коми нулі і отримала дванадцять тисяч. Отже, у Кембриджі навчається дванадцять тисяч студентів. Далі, друга дія. Нам вже відомо, що в Кембриджі навчається дванадцять тисяч студентів. І це і є три сьомих. Тобто оцей дріб три сьомих це становить дванадцять тисяч студентів від кількості Геттінгенського університету. А як знайти число за даними значеннями його дробу? Число за його дробом знаходиться діленням. Нам треба дванадцять тисяч поділити на три сьомих. Нагадую, число за його дробом знаходиться діленням. Ми знаємо, що три сьомих – це і є дванадцять тисяч. А щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба дванадцять тисяч помножити на сім третіх. Далі. Тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, у мене в чисельнику дванадцять тисяч помножити на сім, в знаменнику три. Цей дріб треба скоротити на три. Ділю дванадцять тисяч на три буде чотири тисячі. Та три ділю на три буде один. Тепер у нас в чисельнику чотири тисячі помножити на сім, це буде двадцять вісім тисяч. В знаменнику один. Отже, двадцять вісім тисяч студентів навчається у Геттінгенському університеті. Все. І ви ж пам'ятаєте, було питання, скільки студентів саме в Геттінгенському університеті? Ви пишете відповідь. двадцять вісім тисяч студентів. Все. Завдання виконано.
Номер сімсот вісімдесят вісім. Використовуючи цифри чотири, п'ять, шість, записали два різних трицифрових числа. Чи може добуток цих чисел дорівнювати числу, записаному за допомогою тільки цифр нуль, два, три, п'ять, шість, вісім? У записі чисел цифри не повторюються. Добре, починаємо. Відомо, що використовуючи цифри чотири, п'ять, шість, записали два різних числа. Так як сума цифр чотири, п'ять, шість дорівнює п'ятнадцять, тобто сума цифр числа, що записали, ділиться націло на три. Тоді і кожне записане число ділиться націло на три. Зрозуміло це. Далі. Отже, добуток цих чисел ділиться націло на дев'ять, так як перший множник ділиться на три, другий множник ділиться на три, тоді добуток цих чисел ділиться на дев'ять. А тепер давайте перевіримо. Нам пропонують, що добуток записано за допомогою цифр нуль, два, три, п'ять, шість, вісім. Я пишу, що число, записане за допомогою цифр нуль, два, три, п'ять, шість, вісім, не ділиться націло на дев'ять, так як сума цифр буде двадцять чотири, а двадцять чотири націло не ділиться на дев'ять. Так як сума цифр не ділиться на дев'ять. Пам'ятаєте ознаки подільності на дев'ять. Отже, добуток не може складатися з цифр, що вони пропонують нуль, два, три, п'ять, шість, вісім. Все. Пропоную ще раз проговорити розв'язок цієї задачі. Перший множник ділиться націло на три, другий множник ділиться націло на три, добуток має ділитися на дев'ять. А у нас питають, чи може добуток оцих чисел складатися з цифр нуль, два, три, п'ять, шість, вісім? Ви кажете, сума цих цифр дорівнює двадцять чотири, тоді число добуток не буде ділитися націло на дев'ять. Отже, не може складатися з цих цифр.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!